Страх нещастя вимотує сильніше, ніж саме нещастя, і катастрофа скоріше в голові, ніж у реальності. Робота, бізнес. Будь-які ініціативи, здійснені на службі, в діловому житті або в навчанні, швидко та впевнено виведуть вас до успіху. Започаткована власна справа має великі шанси на успіх. Особисті відносини. Ви можете відчувати вплив, що відводить вас у бік від відносин, що вже відбулися. Це може бути нове любовне захоплення або спокуслива пропозиція нових ділових партнерів. Здоров'я. Існує небезпека інфекційних захворювань, будьте обережні. А також існує небезпека заразитися неперевіреною інформацією, яка може позначитися на вашому психоневрологічному здоров'ї. Хороший період боротися з внутрішнім занепокоєнням, нервозністю та заниженою концентрацією. Афоризм. Ніщо не буде загрожувати тому, хто живе справжнім моментом і все бачить в світлі цього моменту. Цитата. Завжди є вибір, але завжди є і ціна, яку доведеться заплатити за цей вибір. Мотивація. Треба бути правдивим із собою. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!